Вітаю! Мене звати Оксана, дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я вас запрошую прогулятися зі мною моїм садом. Покажу вам, що в мене квітує, які є композиції. Тож запрошую, ходімте. Хочу розпочати ось так прогулянку з цих прекрасних ірисів. У мене висаджено їх так ось багато, я висаджую іриси і взагалі всі квіти стараюсь висаджувати групою, ну тому що це дуже красиво. Неймовірно гарний ірис, дуже ароматний. У мене зараз так аромат стоїть на весь сад. Краса. Далі в мене ось так тут біля дерева також квітує групка ірисів, таких ось ніжних. Так має гарний вигляд. Тут група, там група і дуже-дуже гарно. Ось, покажу вам далі, що в мене є інші іриси. Ходімте. Ось так біля гойдалки у мене є ось така група ірисів. Так вони більш на задньому плані, тому що подобаються мені такі сортові. Але і тим є місце у мене в садочку. Ось так з тієї сторони гойдалки у мене такі іриси. І тут також поряд біля столика, і так неподалік качель у мене є також композиція з цих фіолетових. Ну, це мій просто найулюбленіший, тому у мене так багато цих композицій по саду. Ну, це дуже гарно. І ось так тут поряд також цей такий світленький. Ще в мене є композиція, де фіолетовий і жовтий поряд, нереально мені подобається. Підемо, покажу ще й ту. Так, знову група ромашок в мене зростає, хосточки біля них. І ось тут також заквітли іриси. Дощик трішки так примочив, але тим не менше все добре. Всі гарно стоять, ні, наче кущі всі тримаються, не полягали на ґрунт, бо так в ірисів таке може бути. То знову цей ось красень у мене тут декілька кущів такі гарних. Далі так жовті йдуть, такий цей ніжний. Ось так. Дуже так подобається мені білий ірис. Також красень ще той. Гарний. У мене тільки один кущ, буду розводити і садити також групою. Взагалі люблю білий колір. Розквітають ось такі іриси, також дуже гарні.
Так, у мене тут декілька кольорів. Трояндочки ось на бутонах вже ось-ось заквітнуть. Ну і так море у мене гвоздики. Я її люблю. Коли вона вже в мене переквітне, то я стрижу її, і вона така декоративна, гарна. У мене сидить, як ті їжачки такі сизенькі. Ну і оце королева. Це заквітла зараз у мене в саду королева, біла півонія. Аромат неймовірний і краса. То краса. Є ще такі в мене ірисики. Також ростуть тут на краю клумби. То так собі, щоб сильно місце не займати, хай поквітують. Іриси квітнуть недовго, але вони вартують того, щоб бути в садочку. Йдемо далі. Так у мене з цієї сторони клумби не тільки іриси. Ось так висаджена група ромашок, таких великих білих. Дуже красиво, коли заквітають. Поряд ось пухироплідник, також такі квіточки. Саме листя дуже мені подобається, красиво так квітує. Біля ромашки в мене так зростає троянда. Дуже мені подобається, це ґрунтопокривна маленька така червона. Також на бутончиках, але поки що ще не розпускається. Ходімте, покажу троянди мої, які вже заквітли. Така краса. Малюк тут у мене такий заквіт. Дуже красиво також. Ромашки ось-ось заквітують. Дуже ароматна троянда квітує в мене. Швидко переквітає, але аромат неймовірний. Так ось біля лаванди, і лаванда вже вся ось-ось розпуститься. Троянди в цьому році дуже швидко заквітли. Та аромат в садку, я ж не можу вам передати, так гарно пахне. Ну, йдемо далі.
Ось так квітує у мене плетиста біла троянда. Така краса. Море квітів. Йдемте далі по саду. Дуже ароматна квітне зараз троянда Девіда Остіна. Назви так не пам'ятаю, але красуньки. Заквітає вже лавандочка де-не-де, де на сонечку, то вже так гарно стає фіолетова. І ось тут в мене заквіт такий гарний кущ. Малюки вони ще в мене, але тим не менше стільки квітів. Дуже гарно. І з цієї сторони так вже лаванда є, ось-ось розпускається. Зростають тут ось такі в мене квіти. Троянда також тут розквітає. Багато бутонів. І ромашка ось-ось розквітне. Так буде дуже гарно. Так гуляю по саду, вам покажу і сама милуюся. Великий труд, догляд за садочком, але це ж і краса. Йдемо, подивимося, що в мене ще квітує. Це також трояндочка Девіда Остіна. Хто зі мною на каналі бачили, в мене сад був дуже затоплений, все стояло у воді, були дуже ливні. Я рятувала свої квіти як могла. Ну, ви знаєте, тим не менше, гарно заквітають. Можливо, було би краще, тому що води застою вони бояться, що троянди, що лаванда. Але нічого, бутони є, все на бутонах, квітує. Одне, що тут ось лаванда, то вона, бачите, така маленька, вона приболіла, але колосочки є. Тому ось так гуляю по саду і милуюсь.
Така у мене є композиція з троянд. Три кущі троянд. І по колу навколо цих троянд у мене лаванда. Дуже гарно виглядає, мені дуже подобається. Ось це у мене троянди Девіда Остіна. Дуже гарно квітують. Це кущі такі старі. Бутонів просто море. Квітує, також шапка буде ціла. Ось таке в мене в саду. Скоро буде трояндова краса. На цьому моє відео буде закінчуватись. Дякую за перегляд. Всім тепла і добра.